Тепер можна я звернуся до вас?
Ну.
Дивіться, офтопом його старший брат на його аккаунті грав. Все.
Та мені все одно, хто на якому аккаунті офтопом.
Ну, то ну, можна війти в ситуацію.
Мені все одно абсолютно.
Старший брат і грав. Старший брат тут.
Так, а чого він вбив? Він вбив людину.
Ну, я тут ні при чому. Ви розумієте, що це його аккаунт тут нічим не винуватий, тут винуватий старший брат.
Ну, так ми теж не при чому тоді. Ну.
Ну так молодець, ну так пред'яви до власника аккаунту офтопом, правильно ж?
Ну, власник вот, ну розумієте, що не перебивайте, будь ласка.
Ну, так, ну придяву йому і кидаємо.
Ну так ми ж не кидаємо пред'яву брату офтопом,
Епіцентра.
Е, добре, ви казали, у вас є фрапс.
ми, ми кидаємо, ми кидаємо пред'яву власнику аккаунту.
Покажіть мені, будь ласка, і тоді я буду прийма- приймати.
Що тобі показати?
Фрапсом е, покажіть, ви казали,
Та навіщо? Я
Відеодоказ.
що ви надавали три попередження.
зараз просто на форум закину.
Відеодокази.
А, то есть, то есть, то есть тебе не смущає, да, вообще то, що я адміністратор, тебе вообще це не смущає? Офтопом.
Ну, так як ви розмовляєте з е, гравцями, то це взагалі навіть вас повинні взагалі
Гравцями?
Ну так я ж, я ж наразі, я ж наразі, я ж на, я, я наразі беру участь в РП процесі, правильно?
зняти автопом з адмін. Ну, в принципі, так. Да.
Ну, ти сам даєш, ти сам, ти сам, ти сам себе противоречиш, понимаешь?
Ну окей, покажіть докази, що ви, на- що ви надавали три попередження.
Та які докази я, які докази, скажи мені, пожалуйста. Які, які...
Ви самі казали, що у вас є фрапс.
Ну, так а навіщо він тобі? То есть ти мені щас предлагаєш ради тебе.
Ну, Тоді я, при- тоді я прийму своє, е, що я не винен, тоді окей.
То есть ти мені... Ще раз. То есть ти мені щас предлагаєш, ти мені щас, ти мені щас предлагаєш вигружати щас фрапс, закидувати на YouTube, е, кидати тобі тільки тому, що ти захотів, і у мене є зараз весома причина, щоб тебе зняти.
Ні, можна... Можна просто зайти в Discord і включити демку.
А питання, відколи ми перейшли на ти і відколи ви будете мені тикати?
Ну, тому що, то, тому що ти, по-перше, молодше по званню, а по-друге, мені так хочеться.
Ну, субординацію все одно потрібно
Ну, за таке як хочете, то сразу налітає.
Ти вже, ти вже, послухай мене, ти вже порушив субординацію.
соблюдати.
Як мені з тобою е, спілкуватись на ви, коли ти вже порушив
Дивіться, отако от сразу вам кажу, дивіться, СБУ тут даже де питання ні до чого немає, звільнення, не звільнення, тому що зараз е, зміна закінчена, так що ні, зміна закінчена вже, немає ніякого питання до СБУ.
Має. Ти маєш себе.
Це питання просто до Деморга на, на шістдесят, на сто двадцять хвилин. За ДМ, за ДМББ, ой, за ДМБ, Д, ДБ. Тут більше, тут е, питання до фракції нічого немає.
Ну,
Типа тут не то, що я був в фракції, по, по формі катався на своїй автівці і вбивав людей.
Я, я, дивись, я видав тобі догану, я, я видав тобі догану, я тебе попередив.
Це я просто без форми, я просто їздив, типа грав.
У мене немає часу зараз просто це розбирати. Я тобі видав весому догану, я, я те...
Питання, а питання догана за що, якщо це не фракція?
В смислі, я не фракції.
Ну зараз я не по формі, до чого тут зараз фракція?
І що? І що? Ну, я зустрів свого
До того, тут
зміна
співробітника в місті, яка
нічого фракція
кінчилася, зміна,
різниця?
Не перебивайте
зараз немає.
Та яка мені різниця?
зміна
старшу людину.
Яка мені різниця?
кінчилася вже три дня, три години назад.
Старшого по званню не перебувати, будь ласка.
Ти, ти, ти бачиш, що ти робиш? Ти навіть зараз, спустя просто де- майже десять хвилин розмови, ти просто далі береш і не соблюдаєш субординацію.
Блядь, їбать, він старший по званню, піздець.
Далі береш і не соблюдаєш. Ти береш, пров- провокуєш мене, ти береш і ще раз, ти, ти мене виводиш, ти мене...
Ну дивіться, ви хочете, що робіть з фракцією, що хочете, видавайте догану, мені все одно. Ну тоді ви сразу з адмінки і з генералки улітаєте, я вам сразу кажу.
Ну, хорошо, давай.
Добре.
Це не погроза, це я вам просто сказав.
Давай. Все доб- до- добре.
Домовились.
Просто зміна вже кінчилася як три години
Все, хочете, е, так
І
назад.
як ви адмін, хочете, видавайте мені, не знаю, де Морган на сто двадцять хвилин.
що, що зміна закінчилась, він... Він функціонал використовує автопом.
Ні, ну все одно, пане, дивіться, вже три години назад як кінчилася зміна.
Він функц... Він використовує функціонал.
Ну, він і на зміні, він може робити, що по факту як хоче.
І що... Він не може використовувати функціонал в своїх цілях.
Хорошо, дивіться.
Він не на зміні.
Добре, ви йому маєте дати догану за те, що він... За те, що він
Ми можемо зараз його викинути, хочеш?
Я, я, я дав догану, я, я дав, я дав догану за те, що він по Р П процесу автоп-інформацію, по-перше, не дотримується субординації з начальством уже другий чи третій раз.
субординацію не соблюдав? Чекайте, тихо.
Він завжди
А, д- по-друге, по-друге, те, що він а, стріляв зараз просто із-під руля
бив людину.
автопом, вбив людину не по формі.